Біткоін, ефір та Solana доволі гарно йдуть по торговим планах, які я давав вам минулий раз. Давайте їх розберемо і поділюся, що ми маємо робити далі. Перше, по Solana давав торговий план на зняття лою, заходити в лонги. Дуже гарно відпрацювався той план. Як бачите, ціна зняла нижню межу боковика. Я давав торговий план в клубі від ста сімдесяти двох заходити в лонг. Зараз, як ви бачите, Solana дуже гарно відбилася від тієї зони і гарно йде в нашу сторону далі. І також був план по біткоїну та по інших монетках, де я вам давав, що очікую у випадку нового зняття ліквідності заходити в лонги. Біткоін зробив це. Як ви бачите, біткоін ще раз зняв нижню межу боковика. Це вам приклад того, чого всередині не треба заходити, тому що ті, хто зайшли всередині, що з ними відбулося, правильно, їх вибили по стопах. І ті, хто слухали мене, взяли дуже класні трейди і зараз плюсують. Давайте розберемо з вами, що ми далі можемо робити. Перед цим ставте лайк і підписуйтесь в Телеграм, щоб не пропускати аналітику. Давайте вернемося назад до наших торгових планів і ще раз обговоримо, чого я їх давав і чому такі це саме адекватніші варіанти. Ну, як завжди, якщо ви хочете заходити в угоду, саме дуже важливо заходити в правильне місце. І як ви бачите, ціна зняла нижню межу боковика і по біткоїну, і від нього, бачите, зразу гарно відтягує. Зараз по біткоїну дуже гарні хаї наторговані, і є велика ймовірність піти їх зняти. Тобто основа мого плану, як ви бачите в клубі, а зараз я вам покажу свій план. Тобто основний план був ось такий, тягнути до верхньої межі діапазону сто двадцять два. В принципі, ті, хто з вас зайшов, то я рекомендую тримати угоду, тому що, як ви бачите, дуже гарний інтерес поглинули від двохсот п'ятдесяти семи до двохсот сімдесяти, майже тринадцять тисяч. Тобто знову хтось не пустив ціну і ціна далі тягнеться. Тобто, якщо ви зайшли в трейд, що я вам рекомендую? Я вам рекомендую просто тримати. Зараз можна навіть підтягнути за оцей хвостик свій стоп. І, звісно, що є дуже велика ймовірність, щоб ціна піде познімає усі ці рівні. Також пам'ятайте, що глобально все рівно цей тренд продовжується. І е, рано чи пізно ціна може вийти з цього боковика і продовжувати ще хвилю росту. Тому, е, якщо ви шукаєте лонги, лонги, знову ж таки, треба брати від нижньої межі боковика е, і, е, і тягнути до верху. В якому випадку я би відкрив зараз новий трейд, от якщо ви, не, вам не вийшло взяти тут. Єдиний варіант для мене буде, це вже якщо ціна вийде з цього боковика, і почне вище нього робити нову наторговку. І вже низ цієї наторговки для мене це буде нова е, можливість зайти в лонг. Зараз от прямо всередині вже заходити теж пізно. Тому, тому торгуйте тільки в правильних місцях. Е, і пам'ятайте, що коли буде цікава ситуація, я обов'язково напишу апдейт і аналітику. Е, йдемо тоді далі до нашої любої Solana, тому що Solana, певно, найкрасивіше відпрацювала план. Чого я давав тут план зайти в угоду? Ну, перше, тому що це було, якщо ви подивитеся на профіль об'єму, от на профіль об'єму, який у нас набитий, бачите, оцей. Тобто, то ціна якраз от зняла нижню межу всього цього об'єму. Тобто, якщо це боковик, то якраз зона сто сімдесят два біля другої девіації по вівапу, це якраз нижня межа цього боковика. Відповідно, це чисто по математиці, це одне з найкращих місць. І, е, звісно, що коли ціна підійшла в ту зону, е, подивіться, що тут відбувалося. Е, в, зайшов доволі великий об'єм, величезна дельта, тобто, е, і бачите, як інтерес струснули. Тут, скоріш за все, когось ліквіднули, е, забрали ліквідність і від неї вже тягнуться. Е, якщо ви взяли трейд, скажу чесно, е, навіть нема сенсу тримати ризик, е, є сенс максимальний, це може підтягнути стоп за низинку, за сто сімдесят і все. І основна ціль – це є зняти цей верх. Тобто я би навіть якусь частину би скинув всередині, тобто якщо ціна дасть зону сто вісімдесят сім, рекомендую частину скинути, щоб сидіти без ризику, і вже остатню частину тягнути до зняття цієї вершинки. Йдемо так само до ефіру Ріпла і, і Суї. Перед цим, друзі, хочу нагадати, що ви так само можете отримати доступ до нашої аналітики, де ми на системній основі ділимося сигналами, торговими планами по біткоїну та інших топових монетках, щоб ви заробляли, щоб ви були так само, як і ці люди, які витягують з наших планів гарні плюси. Що для цього треба зробити? В описі під цим відео буде посилання, буде посилання, саме перше ось тут посилання, відкрийте його, заповніть форму і долучайтеся в клуб, щоб ми разом з вами заробляли. Давайте також ще по ефіру, що обговоримо наш любий ефір. Що зараз з ефірчиком? По ефіру, скажу чесно, я віддавав дві зони, де треба було заходити, або тридцять сім п'ятдесят ця зона, або від нижньої. Вчора я сидів, чекав тут якогось поглинання, його, на жаль, в моменті не було, і це все вже сталося вночі. Тяжко було тут вночі заходити. Ну, що, що я вам скажу? Ефірка, бачите, яка сильна, вона навіть не зняла нижньої межі діапазону. От зараз вам покажу по об'ємах, що тут відбулося.
Тобто в моменті, бачите, зайшов доволі великий об'єм, вісім мільярдів, що це є багато, так само зняли лої, і від них ефірка продовжує рух. Ну, тренд, він сильний по ефіру, бачите, він допоки не зламався, ще раз вам кажу, продовжуйте тренд, бо завжди статистично це найкраще, що можна зробити. Можливо, буде ще один тест зони тридцять сім п'ятдесят, і вже тут можна буде зайти ще раз в угоду, бо ціна вже багато разів зняла ліквідність, і, як правило, вже якщо вони ще раз підійдуть, то вони, ну, рідко будуть ще раз знімати. Тому у випадку тесту тридцять сім, навіть сорок один, навіть чуть-чуть нижче я би заходив, є сенс взяти лонг. Якщо цей план не спрацює, то єдине наступне місце, де варто буде дивитися, це аж нижня межа тридцять п'ять нуль один. Чого? Якщо ви подивитесь на профіль об'єму, бачите, це якраз нижня межа. Дуже часто ось такі нижні межі об'єму виступають сильними підтримками і супротивом. Тому або біля тридцять сім сорок один, або тут нижче. До речі, відео про профіль об'єму я добавлю в опис, дуже рекомендую подивитися, дуже сильний індикатор. Ripple. По Ripple так само давав в клубі торговий план. Якщо ви подивитесь, це був план по Solana. І по Ripple був такий самий план. Зараз новий лонг по Solana. По Solana, по Ripple, дозвольте. По Ripple я в відео давав торговий план. Перепрошую, якраз вчора відео записував. Я відео давав так само на зняття основний план, щоб ціна зняла зону два дев'яносто п'ять. На жаль, вони не добили до цього рівня. Тобто ідея була тут зайти. Тут та сама ідея, що була в Solana, це якраз боковик і нижня межа боковика, і якраз там схована ліквідність. На жаль, вже по факту ситуація відпрацьовує без точки входу. Зараз заходити в догонку не бачу сенсу. Хіба, можливо, там на якихось новинах може буде ще один виніс, і хіба тоді вже заходити. По Ripple стоїть дуже важливе питання, чи глобальний ось цей тренд продовжиться. Є зараз в мене дуже велика ймовірність, на мою думку, що як мінімум це продовжиться боковик, що ціна може піти знімати хаї. І ще раз, якщо буде тест два дев'яносто п'ять, то є сенс лунганути в зону аж три шістдесят шість. І давайте, як завжди, останнє суї. По суї, суї, на жаль, я чекав на шорт по суї від великого інтересу. Тобто тут в моменті по суї всадили дуже багато відкритого інтересу. Зараз вам його покажу. Що це означає? Тобто, коли всаджують дуже багато інтересу, це означає, що якісь люди відкривають угоди на дуже великі суми грошей. І оці суми грошей, Тобто, бачите, ось оцей інтерес, е, який тут зайшов, від двохсот майже двадцять мільйонів до трьохсот, це сорок відсотків. І його струшують. Тобто це зазвичай лонгісти, які в самих хаях заходять і їх йдуть наказувати. Я чекав, я чекав ще одного зняття хаю, щоб від нього вже зашортити. На жаль, Sui, як ви бачите, пролився без, тобто Sui, скільки Sui дав вниз? Sui в моменті дав аж сімнадцять відсотків вниз від тої зони. Що зараз робити? Зараз, зараз хіба від двох зон шукати угоди, і то, якщо там знову буде якийсь інтерес чи об'єм. Тобто основна зона для шортів – це чотири сорок три, і зона для лонгів три п'ятдесят один. Тобто, якщо буде якесь, наприклад, от зняття лоїв, то тут так само, от як по Solana, от похожа ситуація, якщо буде як по Solana, то тут є сенс від неї зайти в угоду. Заходити знову всередині нема <laughs> сенсу, бо дуже погане співвідношення ризику до прибутку. Тобто, бачите, дуже важливо вміти торгувати тільки від сильних зон, бо тільки від сильних зон є хороший потенціал і гарний вінрейт. Що робити зараз? Долучайтеся в клуб, лишайте заявку. І прямо от відео для вас про профіль об'єму. Бачите, який він класний. Він дає дуже сильні зони, від яких класно від-, відкривати угоди і заробляти. І вам варто про нього знати. До зустрічі!